Любов до ближнього найблагословенніше в отця Василія Прилуцького. Священномученик Василій в миру Василій Іванович Зеленцов, єпископ Прилуцький, отримав благочестиве виховання. З ранніх літ перейнявся щирою любов'ю до віри Христової. По закінченні юридичного факультету Санкт-Петербурзького університету зі ступенем магістра вступає до Духовної академії. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, давши обітницю безшлюбності, приймає сан священника. Змістовні проповіді отця Василія приходило послухати багато прихожан. Священник походив пішки оселі своїх віруючих, кожному давав потрібну пораду. Він сам виховував чотирьох сиріт. двадцяті-тридцяті роки двадцятого століття, цей період посилюється гоніння на Святу Церкву. Отець Василій був звинувачений в антирадянській пропаганді, а далі арешти, тюрми. В лютому тисяча дев'ятсот тридцятого священника засудили до страти. Вирок привели у виконання четвертого квітня. Ця дата є днем пам'яті священномученика Василя Прилуцького. Божественну літургію в Спасо-Преображенському соборі відслужив преосвященніший владика Іриней, архієпископ Ніжинський, Прилуцький. Служба була величною і красивою. Священники Прилуцького благочиння, віруючі, молилися за спасіння. Шлях до нього починається тут, на землі. Він в добрих вчинках, в чистих думках, в любові один до одного. Прикладом жертовної любові до ближніх, до Господа Бога є життя священномученика Василя Прилуцького. В останній промові на суді священник сказав мудрі, вічні слова. Це слова людини, яка свято вірить в добро і любов. Справа, що стосується віри Христової, храмів людських душ, за неї я боровся, борюся і буду боротися до свого останнього подиху. Був би великий гріх мені, як Христовому воїну, який носить святий хрест на своїх грудях, захищати особисто себе в той час, як ворог оголосив війну самому Христу. Ви зробили мені ідейний виклик, і я його приймаю. Приймаю ваш виклик, і яке б покарання ви не присудили мені, я повинен його перенести твердо, без боязні. Готовий прийняти смерть, тому що немає вище нагороди, як нагорода на небесах. Священномученик Василій Прилуцький, моли Бога за нас.